Ми будемо їхати у, у Е,
Да, да, да. Зимової немає ще.
У таксі?
Немає ще зимової. Ні, не включи світло, включи, нехай буде.
Нічого, нічого.
Бо на, на камеру нас знімають.
Та я без цього, у мене є таке, що.
І... Не віддам.
Оце тема.
Він завтра буде в нас, то я Віддамо завтра.
Так що ми їдемо на таксі. Подорож наша продовжиться, друзі. Трошки хитаємося, але то нічого. Ми прибули до Добринівців.
Да, да,
Отак то воно є.
Дуже.
Добре.
Ви селом глибоко інтересувалися, ви б знали, чиї ми.
Ну, ще раз. Камеру.
Якби ви глибоко селом інтересувалися, ви б знали, чиї.
А, а скільки це вам років, років тоді було?
двадцять один, мені двадцять один, йому двадцять два.
Ага. Ваня Дробот нас везе.
А мій тато каже, що він не ходив такий, як я. Ой, так.
А це наш, ну як сказати, зампом. Диякон, коротше.
Так.
Ясно. Отже, ми живі прибули.
О, живі.
Прибули на цю чудо техніки.
Перший вилазі. Оце говорю, хочете витягнути?
Ова, Саня там каже.
Ого.
Ух ти, ну ти села.
А що це за камера? Сонька?
О, Сонька, то підключай.
Або
Сам чи принести треба? Вже?
Ні, рано. Ну бажано вже. Зараз застелимо все. Зробимо все.
Зараз ще немає. Олег, не треба не знімати.
Втіху серцю лиш тобі знайду. Як сумнів мою душу повертає, і в серці більше радості нема.
Ясно, я був теж на Я- я-
Тоді я до Ісуса з проханням звернуся, мені Він допоможе, вірю я.
Я вже
Мені Він допоможе, вірю я. До тебе я в молитві приходжу, мій Спаситель, тягар душі до тебе я несу. Всі болі, що маю, у ніг твоїх складаю, а душі Тебе я несу, всі болі ті, що маю,
Господар цього дому. Ми сьогодні тут освіжалися.
Всі бочі.
Да, ці, ці бочці приймали душ там. Колись ми на цьому городі грали весілля. А тут бурштини, а тут дитинка буде ще. Добрий ранок. А тут трактор. А тут хлопці одягаються. Так.
Заходи, заходи, заходи.
А тут ми ночували. В ці хатинки, де тепленька, пічка. І де хлопці такі височенькі, ні в року, так? Спорожнили скільки їди тут, так.
Це наша церковна церква.
Так, все, йдемо.
Церковна машина, то есть.
Церковна церква.
Від Релеєва.
Це, це такий ні в року.
Кузов.
Ну що, Микола? Аж тепер ми можемо здивитися лише через, через ефір оцей. Я тебе обнімаю, люблю і приймай привіт.
Вітаю.
Хотів би з тобою, звісно, ти знаєш, поспілкуватися, трошки пограти. Ти знаєш наше ще молоде життя, поки ми ще на ногах.
Слава Богу за таку можливість.
Ну, най Бог тебе благословить і твою сім'ю.
Дякую, дякую. Всі тут ще пам'ятають і радіють. І, і вчора нас завезли на тракторі. <laughs> Слава Богу. Так. Передаєте від, привіт тату, да?
Да, да, да.
Як вас звуть? Так?
Василь, Василь Георгійович Дробот.
О, хорошо. Добре, так.
А жінка Бурхевича свої дівоски.
Хорошо, дуже приємно.
Вітаю вас! Сьогодні двадцять третього вересня ми знаходимося у селі Добринівці Заставнівського району, де відбувалося святкування вісімдесятої річниці заснування церкви у селі Добринівці. Як ви бачите, тут повно народу, народ святкує. І я нарешті вдячний Богу, що міг завітати до села Добринівці, звідки мій тато родом, звідки багато нашої родини. І просто сьогодні радіємо, дуже гарна погода, дуже гарне зібрання було протягом трьох годин. І зараз народ е, займає місця за столом для того, щоб а, продовжити свято. Як добре повертатися е, на батьківщину, побачити знову людей, яких вже трошки забув, але це дуже приємно, я дуже вдячний Богу за цю можливість. Спеціально для вас, Паша із села Добринівці, двадцять третього вересня дві тисячі сьомого року.
Вітаю вас. То що надо? А, ага. Це хто із Зонику приходиться?
Двоєрідні ми, його мама і моя та рідні.
Ага, ага.
Його мама і моя та рідні, а ми первісні.
Ясно.
Він мій брат.
Ми разом з ним у церкві.
Він вже багато років туди пішов.
Правда? Отак.
Да, багато.
Тож ми разом з ним у церкві, отак і.
Лаврущак, Лаврущак.
Да, да.
У одну церкву ходить.
Да, і до Роми я ходжу вчити його українську мову, так.
Ну, ага, українську, та передасте привіт йому.
От, от, от так.
Від Василинки, від мами, від мами.
Обов'язково. Можете вже казати, кажи, передаю привіт, отак.
Да, да, да. Передай привіт.
Отак.
Кажи, що здибався, а ви коли приїхали?
Привіт з Баламутівки, від сестри Жені,
Хорошо, отак.
що колядували в нас.
Ти там всім привіт передаш.
Помним. Всім привіт, всім, всім, так.
Всім. Передай привіт.
І щоб прийшов баян нам заграти.
Ну, тьоті Марусі, Колеві, всім.
Правильно. Да, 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 да. Уже третій рік. Він, да, він теж, він теж хоче приїхати. Да, може буде.
Вони за, за муху, що розказували, то вірш, та наш онук як переписав, то, то є, то вони дали, він ще зараз за ту муху розказує той вірш.
А, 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 а. Да, у нього є вірші, так.
Ну.
От зніми мої внука, які всі троє тут.
Оце побіли, да, ясно, да, так. Я потім як показую.
А то там невістка, там невістка, Света і Саша.
Да, да, я це.
Той Павлик. Знаєш, де вона встала?
Да, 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 да.
Де вона встала? Света, Света,
Та що, тато, не збираєшся сюди йти до нас?
Збирайся, збирайся.
Збираєшся? Назовсім?
це передай привіт Ілюші всім, бо він буде їхати, Колі.
Побачим.
Це Колі Лаврущака синок.
Отак. Отак. Отак.
Передай привіт.
Отак.
Там Василенки передаш. Василенки передаш. І, да, Василині Маркові, і, і Марусі.
Василині. Так, так.
Вони коло вас живуть.
Е, Марусі котрі? Е...
Ті фурячки.
Да, да, Маруся рядом живе.
Ну, передаш їм всім.
Да.
От.
Вони часто підвозять, зараз е, мене нема з машиною, то вони підвозять е, на, на, на зібрання.
Да, да. То най всім там передаш. І Софійки, і Волошину, всім там.
Хорошо.
Так що там Яша ще, а де Яшу одійде. Яшу знаєш, брат?
Так, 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 так.
А де там він на...
Да, да.
Туди.
Хорошо, хорошо.
Поговори, бо донька сильно звіняла, що вас нема короми.
Правда, да?
Зараз, зараз.
Да. Отак.
Брат Яша.
Оце я понімаю. Дякую. Тебе Сергій звати. Ну я ще не пам'ятаю, з Баламутьки. Да, так. А, женився чи ні? Ну давай вже, понімаєш, що тут.
Микола. Ми передаємо привіт вам. Отримали від вас ваші передачі. А, хочемо бачити вас теж тут. Вже трохи наші заскучали за вами.
Хорошо.
Всім привіт.
Це добре, що скучаєте, приємно.
Сердцу в нем, чтоб я ходил в стране земной, чтоб я ходил в стране земной, Твоим евангельским, Твоим евангельским путем, Твоим евангельским, Твоим евангельским путем. Щиро дякую.
Отаке те свято в Добринівці тут. Класно побувати, на дворі посмакувати. Гарна погода сьогодні. двадцять третього вересня дві тисячі сьомого року. І Шерівські тут, і вся область тут зійшлася.
Паша, ти знімай всіх.
Да, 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 да.
Я, я попав.
Попав, тут є, тут, да, да. Та у вас все получается, ребят. Я радий за вас.
Юра, твоя сестра?
А?
Юра, твоя сестра, да?
Котра?
Все.
Троюрідна.
Угу.
Ти на тому? Батько.
Угу. Я трошки знаю. Ну, це читай, подивись. <laughs> Да-да. Саня, Саня! Саня! Саша! Саша! Саня! Саня Пастушак! Саня! Ти їдеш? А. Будь диск є!
Ага.
Тато! Тато! Афанасій! А що він чує?
Та всіх потрохи сюди. Наше. Стільки народу зараз побачите. Так. Ну а що ж? Сюди туди. Давайте, давай, давайте. Прошу. Що, що кажеш? А, я не знаю, певно, що людське, я знаю.
Привіт від Добринівців, від Дребота.
Отак.
Приїхай у гості.
Ви нам води носили Добринівської, так.
Да.
Да. Хорошо.
Приїхай, дамо водички Добринівської попити.
Добре. <coughs> Я попив за всіх. Так. Да, все хороше, дякую вам.
Привіт передати?
Да, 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 да.
Там всім привіт. Зої, хто там, Стьопа є, всім привіт. Тетя Домка.
І, і ці приємні привіти лунають під супровід такого спокійного.
Коля.
Отака атмосфера у Добринівцях там, де добре.
Так, так. Так, Добринівці, ми всі рідні.
Отак. Отак. Самі наші, самі файні, так що.
Ніколи не забуваємо, питаємо за вас, скучаємо.
Правильно. Так. Отак.
Нема Колі. Де Коля?
Ах.
Я тут часто приїхав сюди до нас, але
То ти мусиш казати Сашу, що
Ну що, дасть Бог можливість ще, ще це повторити, да.
я приїду. Ми чекаємо гості. Так що приїжджайте.
Якщо Бог дозволить, скористаємо таку можливість, отак. Отак. Мрії збуваються, як дасть Бог дожити, отак.
Давай, от тебе буде правильно.
От і акордеон грає, і, і сестри підр...
Ну, до мене рахунку нема.
підростають, і вже.
Здравствуй.
Там вуйка Манолія теж туди.
У мене його два номера.
Хорошо, і ви Манолі тут.
Татів рідний вуйко, так що.
Так, так, я, я про це знаю, так.
Дитячий дошкільного віку.
І який курс буде? Перший, да? Ну, можна сказати, ми колеги, тому що я не, не таке вчився, але... Я ще й зараз працюю по цьому. Як нас знімаємо, як сідаємо дивитися потім. Так, а ти чи будеш? А? Ага. Тобі як звуть? Віта. Одна друга краще, чесне слово, я не знаю. Але ще малень... маленький щось. Ти в якому класі? А що це, що це таке третє училище? О, хорошо, в мене мама так робить. Всіх самих.
Ой, Павлику, не один ми вечір програвали з твоїм татусем.
Правда, да?
Да.
От приємно згадати, га?
Да, нема його.
О, так. Так, хто, хто саме старший з вас? Так. Да. Потім де, потім де ж ти, да? Це, ти, це ви всі мої родичі, виходить. Люди добрі. Отак. Надо же так. Зараз я на вас на фотографію ще, ще знімаю. Отак. Паш, зроби на нас світлину. Отак. Світлину. Да? Як виходить?
Ні, ще лише почала.
Так, а Надя почала чи ні ще? А Леся почала чи ні?
Ні.
Так, чекай, а Лесі скільки років? Там в мене Веня.
чотирнадцять.
У мене там Веня є. шістнадцять років.
чотирнадцять.
А йому шістнадцять.
Видиш? А. шістнадцять. Ой, колись давно, давно я бачила відео.
А він, а він так хоче Україну. Ні, він був. Я хочу, <coughs> щоб я йому привіз отакий вон.
шістнадцять.
Ну так. Там ми одним людям дали.
Це малий, середній, середній.
Я не знаю, котрий пустять, щоб...
А у нього був такий.
О, я ж кажу, такі, такі самі.
Подивися, подивися. А кому він дав? Ще одну мить, ні?
Все, йдемо, з Богом.
Ну добре. Павлику, та що серйозно таке це?
Ха. Що, що? Да, да, да. Да.
А, а коли ти будеш вдома, що малий?
Чекай, чекай, я подумаю, що казати.
Кажи так просто, як не знаю.
Е, Коля, я дуже рада, що можу тобі щось сказати. Ти був благословити і тебе, і Ліду, і Веню, і, і дуже вас хочу вийти тут около себе.
Так. Так.
Приїхайте до мене, я вас дуже-дуже люблю. Я так хочу вас видіти.
Дякую Богу, що мав таку можливість завітати отак. Ми мусимо їхати в Чернівці, гарно сонечко світить, так. Ну що зробиш? Там десь кицька бігає, так. Ах. Слава Богу, так.